Всім доброго дня, Сергій Юрійович Шищенко. Сергій Юрійович сьогодні такий бойовий, дуже непростий поєдинок. Прокоментуйте, будь ласка, його.
Ну, цікавий матч, і ми, звісно, розуміли, з ким ми граємо. Це чемпіон країни, і побудували таку гру і тактичну схему. Десь розуміли, що Шахтар більш буде контролювати м'яч, і розуміли, які в них фланги, швидкісні фланги, дуже класні гравці всередині поля, тому наше завдання було сьогодні не дати флангам працювати, не дати Судакову, Бондаренко бути в тій найкращій формі, в якій вони є. Тому десь ми з цим впорались, десь ні. І я дуже <clears throat> задоволений нашою агресією, особисто в другому таймі, темпом гри, який ми, в нас був. Я дуже задоволений відношенням, епізодично десь грою, тими моментами, тими, тими ситуаціями, які ми в нас були, але, звісно, я не задоволений результатом, тому що десь е, я розумів, що ми могли переломити гру і е, був би у нас зараз другий результат матчу.
Дякую. Пане Микола, скажіть, чи є у вас запитання?
Я не бачу вас.
Скажіть, будь ласка, за рахунок чого ви сподівалися досягти результату? Що, які, тому що ну, з самого початку ж було зрозуміло, що ну, суперник буде, який суперник, за, за, який, за рахунок чого ви збиралися?
Ну, ну, ви знаєте, ми хотіли сьогодні бути гнучними, тому що ми вибрали таку тактичну схему, щоб в нас починало так і три центральні захисники. В нас було і, і ширину ми розраховували полуфланги між лініями, щоб працювали хлопці десь в якихось ситуаціях, щоб в нас були чотири захисники, да, і десь оця гнучність, хотіли ми так, да, але більше ми все ж таки грали з трьома центральними захисниками, коли в нас був м'яч, коли ми були на м'ячі, і планувалось так, щоб використовувати фланги, ті проблеми, які є в Шахтаря на флангах, тому що вони дуже компактно грають і більш десь свободно іменно фланги. Тому і нас ви бачили, що виходило більш таких атак через фланги, але якість цих атак, хоч, я хочу, щоб вони більш розумними були, більш якісними. І, звісно, десь на контрігрі, на швидкісних атаках, на контратаках.
Чи не думали ви скористатися такою, ну, незвичною лінією захисту Шахтаря?
Ну, звісно, ми вже і, і, звісно, хочеться користуватися цим. Там ми розуміли, що Матвієнко пропускає гру і хто там буде грати. І, і хотіли, звісно, щоб був простір і десь нас це було, але ж все ж таки якість, я кожне інтерв'ю кажу за якість, я хочу, щоб якість наших гравців і якість завершена була на дуже хорошому рівні.
Сергій Юрійович, я ще запитаю, там в кінці матчу, ну, здавалося, що просто м'яч вже опинився в воротах Шахтаря, ну, там дійсно вже майже з лінії вибивали, потім перекладина. От на вашу думку, якби е, хоча б один м'яч відіграли в той момент, чи були б шанси ще перевернути і в кінці дожати?
Да, у нас там ж моменти були ще при рахунку один нуль. Звісно, ще от до вашого питання, що ми хотіли використовувати стандартні, да, положення, ми дуже над цим багато працювали і, і десь ну, там, один-два моменти ми могли, могли використати. І тому, звісно, якщо б ми зрівняли по рахунок, може була б інша б гра в плані Шахтаря, і в нашому план міг бути зовсім інший. Можливо б ми б вже грали по результату, а можливо б ще могли б десь, да, це десь створити ще моменти, які б принесли б нам перемогу.
Трибуни б допомогли.
І якщо б ми зрівняли б рахунок. Але вийшло, як вийшло. Десь ми ризикували вже в якісь, в якісь моментах, і Шахтар скористався цим.
По наступному матчу ще скажіть, от наступна гра така лобова, можна сказати, Інгулець. Як буде команда готуватися, який її взагалі настрій?
Це у нас дві лобові гри, Інгулець і Чорноморець. І, звісно, будемо готуватися вже під суперника, вивчати суперника, аналізувати суперника і строїти той мікроцикл, який в нас буде вже під суперника, будувати тренування і вже планувати, як ми будемо грати. Тому є час, зараз хлопці відпочинуть, вже будемо готуватися до Інгульця.
Дякую.
А відомо, де ви будете грати з Інгульцем?
Поки що ні.
Поки що ні, да? Тобто, можливо, що на своїй арені.
Навряд чи, напевно, на своїй рівні. Інформації у мене в такій немає. Ви бачили, що Інгулець дограв матч з Вересом, але як буде далі, не розуміємо поки що. Вже на наступному тижні десь буде інформація, напевно, де ми будемо грати.
Не було думки сьогодні зіграти трошки простіше, там, може, в п'ять захисників, намагати витягнути більше Шахтер, присісти там трошки вище.
Так ми в п'ять грали весь матч. Так ми в п'ять захисників грали.
Хлопцям, ну, там все ж таки чотири було.
Ні, ні, ну я ж казав, ви просто запізнилися, що ми десь, коли був в нас м'яч, ми, у нас був план на гру, що десь граємо в три захисники, десь в чотири захисники, але при обороні ми грали в п'ять захисників, п'ять чотири один, чітко п'ять чотири один.
Ну,
Тому.
ну, просто ви намагалися вище підніматися, там, може, трошки нижче, щоб контратаки у вас дуже швидкі форварди, вінгери теж такі.
Ну, ну, розумієте, у нас були такі епізоди, де я нервував, і я хочу, щоб хлопці теж аналізували, сканували поле і бачили ті проблеми, які були в Шахтарі, і більш реакція була на ці ситуації. І, звісно, десь ми були, може, більш агресивнішими в десь яких епізодах. Розумієте, просто оборонятися Шахтарем, це теж <laughs> буде якийсь час, де ми можемо прорахуватися, буде помилки, і Шахтар скористається цим. Тому ми хотіли теж агресивно грати і на атаку грати, тому що, щоб глядачам сподобалось, і ви бачили, що другий тайм ми більш агресивніше, більш... Я ситуації, коли Марченко водив м'яч, кричав, що бистріше, бистріше, тому що Шахтар не вспівав, не так реагував на ці ситуації, тому що вони відворачувались від м'яча, ми швидко починали атаки від воріт, і де був простір, і ми цим користалися, але в останній третині поля якість і реалізація тих моментів, не моментів стовідсоткових, а ситуацій, які були, треба покращувати. От і все.
Колеги, скажіть, чи будуть запитання ще? Тоді дякуємо вам.
Все, дякую, гарного вечора всім.
Добрий день. Kako se kaže, гарного дня. А niko ne, they do not respond.
Вітаємо.
Uh, okay.
Які будуть питання до нас, будь ласка, хто перший? Є питання? Давайте.
Е, Сьогодні на матч вийшов з капітанською пов'язкою Марлон Гомес. Е, Чим обусловлено це рішення? Тому що на полі був і Бондар, і Матвій е, Судаков.
Yeah, um, because I decide so. It's very simple. Um, no, we have uh, uh, we have our captain is Matvienko, and we have more captains in the team. I uh, uh, Marlon is one of them, and I know that Suda is there. I know that Bondar is there. They they've been uh, having this uh, uh, honor to be the captain. But this time I wanted to see how Marlon is reacting on it and, and what kind of influence he can have it. So we change it sometimes in between these other guys, which is very good for their development, I think. And uh, Yeah, uh, it's not the first time he's been captain, because he was uh, by national team uh, under twenty-one in uh, Brazil, also the captain of that team. Uh, but like I said, uh, the guys uh, uh, are changing sometimes from, uh, from their responsibility, and uh, today I chose for him.
Відповідь дуже проста, тому що я вирішив таким чином. Насправді в Марлона вже є досвід бути капітаном, він був капітаном в збірній Бразилії Ю двадцять один, і так, дійсно, ви добре зауважили, в нашій обоймі в переліку капітанів і Судаков, і Бондар. Матвієнко, на жаль, сьогодні не зміг приймати участь в матчі. І я дійсно хотів побачити, як Марлон зможе себе зарекомендувати в такому реноме, і яку він зможе принести користь, яким буде його вплив на роздягальню. І я дійсно вважаю, він заслужив на цю нагоду і максимально достойно проявив себе в сьогоднішньому матчі як в якості гравця, так і в розрізі капітана команди.
Угу. Будь ласка.
А щодо Матвієнка, що з ним? Тому що він навіть був не в заявці, в нього пошкодження, чи чому він був відсутній?
Matvienko, he was suspended for today.
Так.
Чотири картки.
Чотири картки.
А, мгм.
Четверть картки. <laughs> But he didn't know. That's why he, he was not playing. He was suspended.
Чи задоволені ви грою захисту без Матвієнка? Так, як виглядав захист без Матвієнка, ви задоволені?
Well, I think the guys who played uh, behind uh, Alagram in this case, uh, uh, he played very good game, and uh, decent game was stable. But uh, Kolya is a, is a, is a lineup player for me, and, uh, and uh, yeah, well, let's see when he come back uh, next Wednesday how we're going to solve it. But uh, normally is Matvienko uh, uh, the lineup player for me. And uh, but I have to say the guy who replaced him today, Alagram, did a very good job for the team as well. So we can see, and I was very happy to see it, that he's able also to, to compete and that he's able also to stay stable ninety-five minutes. So it was good to see it.
Алла Грам провів сьогодні mm-hmm. дуже достойний поєдинок, він вражав своєю стабільністю і дійсно провів якісні дев'яносто хвилин. Звичайно, Матвієнко є для мене основоположним гравцем в лінії оборони, однак було дійсно приємно подивитися на його партнера по команді, який сьогодні його замінив, вже згаданий Алла Грам. Звичайно, в наступній грі проти Олександрії ми вже зможемо побачити краще. Я, як тренер, звичайно, підійду до вибору цього вже безпосередньо перед грою, але я повністю задоволений тим, як виглядала сьогодні оборона і наскільки легко вписався в командний малюнок гри Алла Грам.
Добре, ще питання? Давайте останнє.
А, Сьогодні дебютний гол забув, забив Антон Глущенко. Як би ви оцінили його гру сьогодні?
I'm very happy that Anton, Anton uh, scored his goal. Uh, he deserved it, actually. He worked uh, very hard in, uh, in uh, last period. Um, I'm happy also with our decision. We, we didn't give him on loan uh, in the winter break. So he stayed with us, which I was thinking that was good for his development to train on this level and with this intensity.
And, uh, he improved. He improved a lot. So it's a young, talented player. And, uh, as you all know, I, I like young, plant, talented players, and, uh, there where is a space, and if they deserve, they will get a chance by me. And, uh, he's the one of them. So he did it, uh, very good, and I'm very happy for him to score the goal. And, uh, I can tell you all dressing room right now was very happy for him to score this goal. And the goal is not a coincidence. The goal is really the, the, the part of his development, like he, uh, how he played, how he came into the game. I think he did a very good job. So, uh, well done, and, uh, I keep on going and, uh, developing himself.
Я надзвичайно радий за Антона. Він провів дійсно дуже вдалий поєдинок, гарно вийшов на заміну. Протягом зимової паузи в нас була можливість віддати його в оренду, і я дуже радий, що це не трапилося, що він залишився з нами. Сьогодні він мав нагоду зарекомендувати себе на дійсно високому рівні за гри такої справді високої інтенсивності. Я можу передати емоції з роздягальні. Всі партнери по команді, вся роздягальня була надзвичайно щира рада за Антона. Ці емоції потрібно було бачити. І я можу, мушу зазначити, що цей гол, який трапився сьогодні, це не збіг обставин, це послідовність, це закономірність внаслідок поєднання тяжкої праці, наполегливості та самовіддачі на тренуваннях. І вкотре наголошую, що радий за Антона, і він дійсно заслужив сьогодні на цей забитий м'яч.
And I have to say, uh, add something to that, that we have also one another attacking midfield player, very talented guy. I let him, uh, make his debut last, uh, season, and he did also a good job in pre-season, uh, Tsukanov. So we're talking about, uh, uh, Anton and Victor, uh, two young, ta- uh, talented players, uh, and players with a, with a good future. And, uh, I think they will have a good future in the club as well.
Також дозволю собі ремарку, у нас в обоймі команди є інший молодий талановитий гравець, якому я дозволив дебютувати наприкінці минулого сезону, це Віктор Цуканов. Він також провів з нами два передсезонних збори влітку та взимку, і мені подобається те, наскільки він інтегрується. Я вірю, що в нього також є велике майбутнє, і в найближчому часі ми зможемо розраховувати та побачити його на футбольному полі.
Yeah. No questions there?
Будь ласка.
No?
А, наступ, е, з перемогою. Е, наступна гра у вас проти Олександрії. Е, ну, як би ви хотіли виграти в матчі з Олександрією або виграти всі матчі чемпіонату до кінця сезону? Е, що б для вас було важливіше?
Якщо можливо сказати медіа своє.
Yeah.
Е, ми з Сухотерін Дмитро.
Ні, не прізвище, медіа.
А, п'ятий канал.
Добре.
П'ятий канал. Okay. Um, well, uh, club as Shakhtar, uh, as always respond. We, we, we are winner from double last season, so we will compete on both, uh, uh, sides, uh, uh, and we'll try to compete until the end. So that's the obligation. That's what how we how we are and how I am. So do not expect, uh, the third team against, uh, Alexandria. So if you mean that, we will always show up with our best possible possibilities. And, uh, and I can tell you that we have not only eleven players, we have twenty players in our squad.
And uh, like you saw today, uh, Gram played uh, a fantastic game as well. Uh, didn't play a lot. Uh, Glushchenko came in, uh, was decisive. Uh, Eguinaldo was again there. You know, we have a lot of possibilities in that part. So, but we will show for sure uh, one hundred percent there uh, because we uh, also will try to win the cup, of course.
Наводячи приклад минулого сезону, де нам вдалося здобути звитягу в обидвох внутрішніх трофеях, можу запевнити, що клуб величини Шахтаря завжди боротиметься за всі трофеї до останнього. І якщо запитання полягає в тому, чи приїдемо ми в Олександрію третім складом, звичайно, про це не може бути мови. Дуже важливо зазначити, що в складі нашої команди в обоймі не одинадцять гравців, двадцять, на прикладі згаданого вже Але Грама, який достойно проявив себе сьогодні, підмінивши Миколу Матвієнко, якого був перебір жовтих карток. І я розраховую на кожного гравця, який зможе допомогти команді, чи підсилюючи гру з виходу на заміни, чи безпосередньо входячи в основі. Тому, будучи Шахтарем, ми будемо боротися і за національний кубок також.
We are Shakhtar, we always play to win.
Дякую.
That's the only answer, my friend. Yeah.